Вітаю вас, мої друзі! А чи знаєте ви такий вислів «чистота – запорука здоров'я»? Тому пропоную навести лад в ігровому куточку. Спочатку поскладаємо м'ячі в кошик. У кошик треба покласти стільки м'ячів, скільки на ньому намальовано кружечків. 1, 2, 3, 4, 5. Скільки м'ячів залишилось? Вірно, 1. Ну що ж, продовжимо складати іграшки. Треба під пірамидками на нижню поличку покласти матрійок стільки, щоб пірамідок і мотрійок було порівну. 1, 2, 3, 4, 5. А скільки мотрійок залишилось? Правильно, одна. І ще в нас, дітки, багато роботи. Треба поставити машини в гараж. Але машини потрібно поставити в гаражі відповідного кольору. Тож дивимось уважно. Це машина якого кольору? Червоного. Гараж теж червоного кольору. Дивимось далі. Машина якого кольору? Жовтого. А гараж теж жовтого. Наступна машина синього кольору і помаранчевого кольору. І залишилась у нас машина якого кольору? Зеленого. Чого більше? Машинок чи гаражів? Правильно, гаражів більше. Наскільки більше машинок? На одну. Наскільки менше гаражів? На один. Що треба зробити, щоб машинок і гаражів було порівну? Правильно, нам потрібен ще один гараж.
Молодці, малята! І наступна вправа «Назви, що бачиш». Нашим друзям необхідно підказати, що у них знаходиться попереду, а що позаду них. Що знаходиться попереду Оленки? Правильно, це м'яч. А що стоїть позаду неї? Молодці, малята. А що у їжачка попереду? Правильно, попереду їжачка гриб. А що росте позаду нього? Позаду їжачка росте дерево. Тож дивимось далі. Що у ведмедика стоїть попереду? Молодці. А що в нього росте позаду? Правильно, позаду ведмедика стоїть ялинка. Ось ми і навели лад в нашій ігровій кімнаті. Ви молодці! До нової зустрічі!